І до інших тем. Загиблих на війні усе частіше не визнають учасниками АТО. На Черкащині відомо вже про три таких випадки. Родини бійців вимушені поневірятися по владних кабінетах у пошуках правди, аби відстояти честь своїх синів. Сюжет Юлії Доброскок.
Півроку тому ця родина втратила найдорожче у житті – сина. Він загинув у Волновасі від кульового поранення. На війну смілянин Олег Швець пішов добровольцем у складі чотирнадцятого батальйону тероборони міста Черкаси. Та тепер для своєї дитини батьки буквально виборюють статус учасника АТО, бо хлопець за результатами внутрішнього розслідування помер не на війні, а внаслідок самогубства. Батьки називають це нісенітницею. До того ж їм не втямки, чому висновок військових, а не експерта, став вироком для їхнього сина.
Висновка без судового експерта це не дійсно. Якому основанні вони це зробили? Чому вони це зробили?
Не вірить жодним висновкам і мама Олега. Каже, він не міг так вчинити. Вдома на нього чекав дев'ятирічний син. До того ж жінка буквально за десять хвилин до його нібито самогубства розмовляла з сином телефоном.
Він мені перетелефонував в двадцять тридцять три. Ми з ним ще поговорили. Дуже гарно.
Батьки Олега Швеця військові на пенсії. Кажуть, зроблять усе, аби їхнього сина не зганьбило беззаконня.
Це діло честі. Ми повинні знати, як там дійсно було. І ми хочемо боротися до кінця.
Статус бійця АТО для свого сина намагається вибороти й пані Любов з Піщаного. Розповідає, хлопець був бійцем спеціального батальйону патрульної служби міліції особливого призначення «Київщина». На службу попросився добровольцем. Офіційно Руслан Шеремет з позивним «Світлячок» загинув не на війні, а через нещасний випадок. Руслан був надзвичайно сміливим, каже його мама, і загинув, аби врятувати своїх товаришів по службі.
Кажуть, проїжджає машина, через сімнадцять минут взрив, Руслан прикриває собою гранатою. Він її побачив і прикрив собою, щоб не загинули рядом хлопці, які були з ним.
Шукають правди й батьки загиблого уманчанина Володимира Рижака. Той, згідно з офіційним повідомленням, за підписом самого ж командира батальйону, був застрелений снайпером-терористом. Проте хлопця не визнають учасником бойових дій. Він, мовляв, теж загинув через нещасний випадок. Такі факти, говорить голова облради Валентина Коваленко, виринають що далі, то частіше. Чула про такі від колег із інших областей. Батькам же загиблих бійців чиновниця обіцяє допомогти. Запити до всіх профільних інстанцій, говорить, почала писати, аби з'ясувати справжні обставини загибелі хлопців.
Складається вже, ви знаєте, таке враження, що держава якимось чином хоче просто е, свій зберегти бюджет, тому що родинам загиблих шістсот одинадцять тисяч треба шукати і платити. От. Е, ну, Не хочеться в це вірити.
Якщо є хоча б найменші сумніви в обставинах загибелі бійців, радять не мовчати і у військкоматі.
Це треба дивитися конкретний випадок, вивчати. Там, де є порушення, там обов'язково проводиться розслідування, там приймаються зовсім інші рішення. Там, де все йде відповідно до плану, до порядку визначеного, визначено, там своя процедура. Ну, от, вона затверджена постановою Кабінету міністрів. Для того, щоб це питання прискорити, як я вже сказав раніше, от кількість комісій збільшена. Якщо там раніше розглядала одна комісія, то тепер зараз розглядає, розглядає комісія кожного оперативного командування.
Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.